І знову привіт, сонечки! Ну і продовження вірша, який називається "Життя". І я так важко злітала в те небо, шлях до неба то моя стернова, і кохання у ній є до тебе, і дитина у ній є моя і твоя. Я так прагну любити, що навіть не можу померти. І ніколи війни хай не знають діти, що прийдуть у світи від мене і людей. Життя, забрівши під моє ти серце, одвід собі в народженні знайди. Коли з мія ран крев пролється, я нею згою сумніви чужі. Хай змучена я звичаями, та я, та я сильніша за Шевченкову Мадонну. І говорить словами я приречена, і за тебе в поезії по слову. Життя, не скорені ніким і ні на миті, діти грядущі у це майбуття, який же світ крізь розплющені повіки, неначе дійсно мамине шиття, відколи ти все знати і дорослішати мусиш, і розум твій стає дорослим. Сто раз задумайся, перш ніж згрішить, і шану мукам, і радостям віддай. Життя, воно таке складне і дивне, і вічне, хоч умирають люди. І слово у поезії це експресивне, розкидаю, як роси, я повсюду, і спий всі радощі життя. Проживши, дитино, довго, і не забудь поетку, що тебе народила. Поети чують дзвони янгольського рогу і архи спів, що муза запалила. Я так важко злітала до неба, шлях до неба то моя стернова.